А от другий ключик ви все ж таки доб'єтесь, доб'єтесь, щоб якась впливова людина вам допомогла, як наче б він і дає згоду на щось, так? Знаєте, як наче пропуск на щось, на якийсь інший етап. І от ви нарешті цього доб'єтесь. Прямо будете впертість свою проявляти, і це стане ключиком і тригером для того, щоб ви цього добилися через свою впертість. Розумієте? Таким чином звернете на себе увагу, і удача буде вам посміхатися. У вас тут прямо два дельфінчика змалювалися, зірка надії. Просто тут удача. Просто блискавично тут буде загоратися свічка надії, і ви бачите визначену дорогу. Можливо, ви планували якусь поїздку, або у вас в планах було десь поїхати. Не знаю, можливо, для отримання нових знань, так, або, можливо, ця дорога як дорога перспектив для вас нових, так? Удачу ви спіймаєте в якихось двох питаннях, не можу сказати, в якихось справах вам прямо повезе, бо два дельфіни, це повинно одночасно програтися отримання якихось двох результатів. Просто блискавично і одночасно. Одразу така ситуація, як начебто відкриває вам вихід на якісь нові для вас горизонти можливостей. Причому ця дорога веде прямо до світла. От прямо просвітлення наступають в вашому житті, в ваших справах і задачах, планах і задачах, да, над якими ви сьогодні працюєте. От просто удача два рази змалювалась. Не знаю, як вам це пояснити, от прямо одночасно, одночасно вам буде вести і тут, і там. І це прямо відкриє перед вами якусь перспективу. Вихід, дорогу, поїздку. Кожен дивіться по своїй, звісно, ситуацію.